Одразу дві жахливі новини сколихнули мережу. Вас обкрадають, а гроші йдуть на допомогу Росії. Українці борються за свою країну, а в цей час європейський бізнес та колишні чиновники наживаються на війні. Дізнайтеся правду лише у нашому ексклюзиві. Сьогодні розповімо вам, скільки міжнародна компанія «Якобс» купила дронів для російської армії. А ще про бізнес-схеми родини Януковичів, які, виявляються, все ще продають наше із вами вугілля через офшори. І не аби кому, а нашому партнеру. Два різні випадки, але суть одна. Гроші важливіші за людські життя. Поки ви воюєте, вони рахують прибутки. Як це працює? Хто на цьому виграє? І чи є спосіб це зупинити? Про все це далі. Мене звати Микита Гаврилюк. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та поширюйте це відео, щоби правда дійшла до кожного. Туреччина купує у сина Януковича крадене українське вугілля. Вам цікаво, як цей російський пішак знову повернувся до розкрадання наших із вами багатств? Я і сам був вражений, друзі. Зараз вам все розповім. Українці мерзнуть взимку, а син Януковича гріється на їхньому вугіллі. Ця новина обурила мережу. Син Віктора Януковича Олександр, отой самий Саша-стоматолог, продовжує заробляти мільярди. І не просто деінде, а на продажі вугілля з тимчасово окупованого Донбасу. Тобто, поки українці воюють за свою землю, родина Януковичів цинічно багатіє на їхніх ресурсах. Вугілля, що мало би працювати на українську економіку, тепер приносить прибутки мешканцям Ростова. Чи де там зараз мешкає родина Вітька? За даними журналістів-розслідувачів, Саша Стоматолог контролює схеми вивезення вугілля з тимчасово окупованих територій до Туреччини. Його компанії оформляють документи так, ніби сировина походить з російських шахт, а потім продають її за ринковими цінами. У 23-му році через такі оборудки він міг заробити щонайменше 1,7 мільярда рублів. Це понад 18 мільйонів доларів. І це лише офіційно відомі цифри. А скільки ще проходить у тіні?
Здається, що вони ніколи не переставатимуть грабувати Україну. І це не якісь дрібні махінації. Вугілля з окупованих територій масово вивозять через порти Росії, зокрема через Ростов-на-Дону та Тамань. Документи підробляють так, щоб товар не викликав підозр на міжнародному ринку. Таким чином, російські порти фактично легалізують вкрадене українське вугілля, яке потім продають на світових ринках без жодних наслідків. Так само, як вони вже зробили це і з нашим із вами зерном. Ну просто щоб ви розуміли масштаб. У 23-му році через російські порти відправили не менше 5,8 мільйона тонн вугілля з тимчасово окупованого Донбасу. Основним покупцем стала Туреччина. Так, та сама країна, яка офіційно підтримує Україну та навіть постачає нам зброю. За підрахунками, Туреччина придбала понад 3 мільйони тонн цього вугілля, що зробило її головним споживачем нелегально вивезених ресурсів. Туреччина допомагає Україні? Так, але при цьому спокійно купує вкрадене в Україні вугілля. Олександр Янукович ніколи не приховував своїх зв'язків із російською владою. Після втечі з України у 2014 році він став повноцінним бізнесменом в Ерефії. Його компанії тісно співпрацюють з окупаційною адміністрацією, користуючись лояльністю Кремля та отримуючи доступ до ресурсів, що залишилися на захоплених територіях. Завдяки цим зв'язкам йому вдається уникати санкцій та спокійно вести собі бізнес. А найгірше, що у схемі замішана не тільки Туреччина, але ще й Британія. Вся операція працює через офшорну компанію Energy Union, а вона зареєстрована на британських Віргінських островах. Вугілля продають за зниженою ціною, що дозволяє мінімізувати податки та митні платежі, після чого офшор перепродає його за ринковою вартістю, залишаючи прибутки на своїх рахунках. Ну а офіційні турецькі структури навіть не намагаються цього приховати. Їхні компанії регулярно закуповують в лапках російське вугілля, не ставлячи зайвих питань про його походження. Більше того, у 23-му році турецькі підприємства навіть збільшили обсяги закупівель, що свідчить про їхню повну відсутність інтересу до етичної сторони питання.
Що ж, схоже, що для турків гроші не пахнуть, навіть якщо банкноти буквально вимазані кров'ю наших шахтарів. Поки Україна воює, сім'я Януковичів продовжує заробляти на крадених ресурсах. І схоже, що зупинити це буде не так вже і просто. Чи відреагує Туреччина? Чи будуть міжнародні санкції? Це питання поки що залишається відкритим. Але одне зрозуміло точно: поки хтось бореться за країну, хтось інший на цьому наживається. Ваша ранкова кава може спонсорувати війну. Шокуюча новина. Ми знайшли, яка міжнародна компанія спонсорує російську агресію проти України та буквально намагається вас вбити. Виявляється, що кожен раз, коли ви купуєте каву Якобс, частина цих грошей летить прямо в російський бюджет. А значить, на ракети, що падають на наші міста. І це не якісь там припущення, це результати ексклюзивного розслідування моїх колег з oboz.ua. Вони з'ясували, що компанія продовжує працювати в Росії та сплачувати податки, хоча офіційно заявляла, що скорочує свою діяльність. Ви будете вражені, коли почуєте ці цифри. Але спочатку перевірте, чи ви підписалися на канал та поставили лайк. Як вам така деталь? У 2022 році, коли війна вже тривала, Якобс сплатила в російський бюджет понад 2,2 мільярда рублів. Це приблизно 31,4 мільйона доларів. А це, наприклад, 316 дронів типу «Шахед». Тобто щонайменше 3 великі повітряні атаки. Ну або на ці гроші російська армія могла би отримати від 1,5 до 3 тисяч нових контрактників. Тож дякую, Якобс, щодня відчуваю вашу турботу. Щоби ще більше погіршити картину, згадаємо, що продукція Якобс і досі продається в українських супермаркетах. Як так? Дуже просто. Бренд офіційно не працює в Україні, але його товари завозять через Польщу, Румунію та інші країни. Фактично, це означає, що наша країна залишається ринком для компанії, яка спонсорує війну. Тож їхній бізнес – це буквально наша кров. А тепер порівняння. Коли почалася повномасштабна війна, багато міжнародних компаній залишили російський ринок. Ну, наприклад, Nestlé або Starbucks. Це ж з тієї ж кавової індустрії. Якобс вирішила залишитися, мовляв, бізнес є бізнес, а гроші не пахнуть. Вони заявили, що припиняють інвестиції та рекламу, але їхня продукція нікуди не зникла. Просто змінилася назва, тепер це Monarch Original. Ба більше, компанія відкрито каже російській пропаганді: ми залишаємося.
Навіть у королівстві Нідерланди, звідки ця компанія походить, влада трошки шокована таким цинізмом. Але знаєте, як їм відповідають у Якобс? <laughs> Пряма цитата. Кава – це необхідний для життя продукт, а тому росіян без свого товару ми не залишимо. Як вам таке? Уявіть, у 2023 році корпорація GDE Pits, до складу якої входить Якобс, сплатила до бюджету Росії, увага, 61 мільйон доларів. Додайте до цього 31 мільйон у 2022 році і вийде майже сотня мільйонів доларів на російські ракети. Лише за перші 2 роки повномасштабної війни. Компанія не просто не скоротила діяльність, а навпаки розширює виробництво. Ну, наприклад, вони будують нові потужності в Ленінградській області. Гроші важливіші за людські життя. GDE Pits, до складу якої входить Якобс, не має власних виробничих потужностей в Україні, але її продукція все одно доступна на ринку завдяки незалежним дистриб'юторам. АТБ, Сільпо, навіть Макдональдс. Всі вони продають каву Якобс, і всі вони відкрито кажуть, компанія не російська, і законом продаж її продукції не заборонено. І українська влада чомусь не збирається взагалі якось на це реагувати. А нумо напишемо у коментарях щось типу: «Агов, українська влада, ми тут, почніть вже щось робити, ну бо це позорисько». Мої колеги з сайту oboz.ua звернулися за коментарем до директора Якобс Дау Егберс Україна Павла Варчука. Вони прямо запитали, чи його влаштовує політика компанії, яка спонсорує атаки на його ж, у тому числі, життя. Павло Варчук відмовився від коментарів. Дуже людяна позиція. Громадські активісти наголошують, купуючи їхню продукцію, ми фінансуємо війну проти самих себе. Тож питання до українців. Вам справді хочеться кави зі смаком російської ракети? Чи може вже почнемо дивитися на те, як компанії ставляться до наших із вами ворогів? Отже, поки українці б'ються за свободу, хтось заробляє на цій війні. Якобс продовжує платити податки в російський бюджет, допомагаючи агресору. А родина Януковичів наживається на вугіллі, вкраденому з окупованих територій. Гроші для них важливіші за людське життя. І Туреччина, вона допомагає Україні, але одночасно купує ресурси, що фінансують нашого ворога. Бізнес без моралі? Чи може проста жадібність? Підтримка чи зрада? Робіть висновки самі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Діліться відео, щоб більше людей знали правду. Ну а ми продовжимо копати.